Друзі, всіх вітаю на каналі, на зв'язочку, як завжди, Захар. Сьогодні хочу вам продемонструвати, як я торгую, показати вам свій аналіз, щоб ви також розуміли і по таким відеороликам вчилися аналізувати ринок за допомогою технічного аналізу. Ось. Зараз давайте я одразу відкрию угоду до 48-ї хвилини на 2000 гривень донизу. А поки розповім вам, чому я так відкрився. Дивіться, у мене зараз дуже гарна точка входу, одразу кажу. І давайте поясню, як взагалі включити такий графік, щоб був у вас, як у мене. Ось тут, бачите, у вас Great Britain Pound JPY, ось тут у мене написано. І ось тут кнопочка Trading View. На неї натискаємо, після чого вибираємо, ось тут можна вибрати таймфрейм, який вам до вподоби. Я вибираю зараз 5 хвилин і зараз вам все це продемонструю. Дивіться, у нас тут є рівень супротиву, від якого ми будемо плясати. За допомогою прямокутника я його у нас весь відображу, можна від початку від цієї свічки його відображати до ось цієї тіні. Тобто дивіться, ось це у нас, ось це, бачите, це свічка, а ось це її тінь, бачите, ось це червоненьке таке, тонюсіньке, ось це її тінь, ось, для новачків пояснюю. Тобто ось це я виділив наш рівень взагалі, так, зараз дайте, взагалі приберу, наш рівень супротиву, від якого ми будемо відштовхуватися, від якого я шукаю найближчим часом вже відпрацювання. Але, крім цього, за допомогою горизонтальної лінії ми також виділяємо рівні, від яких ми будемо з найбільшою ймовірністю йти донизу. Дивіться, ці рівні можна виділити по попереднім свічкам. Тобто тут у нас їх не так багато, дайте я їх трошки подвину. Ось, дивіться, зараз все це продемонструю. Виділяємо тут не дуже багато цих рівнів, але все-таки нам варто їх зазначити, щоб ми розуміли, звідки ми будемо заходити і звідки ми чекаємо реакції. Дивіться, зараз я просто за допомогою горизонтальної лінії виділив, розбив, так скажімо, наш рівень супротиву на декілька рівнів. Дивіться, ось цей рівень, звідси можна було чекати відштовху, тому що ось так, по ось цим двом свічкам ми можемо бачити, як він відпрацював ось тут і ось тут він просто гарно відпрацював. Також інший рівень так трошки підкоригуємо. По тіні ось цієї свічки він у нас відпрацював, ми дали рух донизу, тобто ми також можемо звідси очікувати відштовху. Також ось цей рівень по ось цим свічкам, бачите, він дуже, ну, велика ймовірність, що він може відпрацьовувати, тому що тут він навіть був у нас, як бачите, сформований ось тут по свічкам, а не по їх тіням. Тобто, коли у нас свічка, це дає більше підтвердження про те, що ми будемо рухатися вгору. Тобто, знову ж таки, ось це тінь, ось це свічка. Наприклад, на ось цій, ось це тінь, тінь свічі, а ось це сама свічка. Ось. Тому виділили ось ще цей рівень і ще останній це, ну, передостанній, ось цей рівень. Як бачите, також саме все по тілу ось цієї свічки. І по тіні ось цієї свічки останньої я виділив рівень, який у нас залишився. І саме з цих значень приблизно я буду очікувати вже розвороту графіку. Ось це я виділю жовтим кольором для того, щоб мати розуміння, коли ми можемо його пробивати. І дивіться, друзі, ось цей рівень, якщо ми пробиваємо, то треба бути уважнішими, треба ще раз підійти до аналізу, ще раз все передивитися, ще раз все проаналізувати, задля того, щоб не зловити ще один мінус. Тому що якщо зараз ця угода зайде в мінус, то просто, якщо ми проб'ємо ось цей, бачите, жовтий рівень, ось цей, то тоді в такому випадку ми можемо просто, пробиваючи його, ми можемо просто піти вгору, тому що ми його пробили і у нас вже немає, скажімо, рівню, від якого ми можемо відштовхуватися донизу. Ось. Тому для цього можна, в принципі, переглянути на більш старшому таймфреймі, на 30-хвилинному, і подивитися, в принципі, на ситуацію цю саму з цього ж боку. І ми, давайте, що ми зрозуміємо? Ми зрозуміємо, що, в принципі, реально, якщо ми пробиваємо цей рівень, то ймовірність того, що буде розворот тренду, дуже маленька, тому що, якщо ми проб'ємо ось цей жовтий колір, ми, скоріш за все, будемо йти далі вверх і далі просто йти за трендом висхідним. Тому що, бачите, на старшому таймфреймі, таймфрейм ось можна змінити, це значення, ось тут ми ставимо, і за кожне це значення відповідає кожна свічка. Бачите, ми можемо виділити, що в принципі ось тут раніше ми в принципі в цій зоні і взагалі були. Ось це є наш абсолютний максимум, якщо на старшому таймфреймі дивитися, і в принципі він у нас плюс-мінус такий самий, як і тут. Ось, угода у нас закрилася в мінус, ми не пробилися, маємо сильний рівень, тому ось тут я давайте візьму менший час, щоб просто догнатися. На 4000 гривень я відкриваю угоду донизу, бачите? Дивіться, друзі, знову ж таки, все ми робимо по рівням. Тобто я виділив зараз рівні, від яких я чекаю найбільшого імпульсу донизу і найбільшого проливу. Ось, і виділивши рівень, я просто зараз заходжу знову. Головне, щоб ми не пробили ось цей жовтий колір, бо я виділив, знову ж таки, по краєчку, бачите, по абсолютному максимуму. Ось, давайте зараз я приберу взагалі всі мої, то, що я намалював, ось. І ми зрозуміємо, що якщо ми пробили б ось цю, ми її пробили на мілісекунду, ось. Якщо ми пробиваємося і свічкою йдемо вгору, то тоді ми просто б не заходили в цю угоду. А так у нас зараз відкрита угода, і ми можемо чекати на її відпрацювання. Знову ж таки, як я все продемонстрував, я думаю, ви зрозуміли, що ми просто тут зайшли від рівня супротиву. На нього ми спиралися. Ось так. Лишається у нас 2 хвилини, тут буде невеличка перемоточка, просто подивіться, як зараз буде відпрацьовувати ця угода, і я повертаюсь до вас.
І так, друзі, у нас лишається 7 секунд. Подивіться, як відпрацьовує наша угода. В принципі, згоден, не ідеально, але яка нам різниця, якщо ми заберемо плюс? Ну, по факту, ось. Ми відкрилися в гарній точці, отримали імпульс, трошки потім ще пішли до гори, але все ж таки угода відпрацювала, і якщо дотримуватися аналізу, просто ми його дотримувалися, і ми отримали гарний плюс. Можемо подивитися, перша угода у нас була мінус 2000, давайте калькулятор відкрию, для вас все пересчитаю. Перерахую. Давайте. Виходить у нас, що мінус 2000, потім плюс 7640 і мінус 4000 сума угоди. Бамс! 1640 гривень чистого профіту ми отримали з ось таких наших двох угод. Просто ідеально, максимально ідеально. Я думаю, ви зі мною згодні. Ми витратили на це десь 8 хвилин часу в загальному. Ось. А на відео для вас це буде ще швидше, тому що там поки змонтую, виріжу, ну, прискорю моменти, коли угода закривається. Ось. І ви просто бачите, за 10 хвилин я показав вам базу технічного аналізу, саме рівень супротиву, той самий, як від нього заходити, як відмічати рівні по тіням або по тілу свічей. Ось, я думаю, ви все зрозуміли. Якщо щось не зрозуміло, запитуйте у мене в Telegram, читайте мій канал, там також дуже багато корисної інформації. І також, друзі, підписуйтеся на торгову кімнату. Торгова кімната – це мій абсолютно безкоштовний канал з сигналами, де кожна людина, яка забажає, може повторювати мої угоди. Давайте ось накину вам трошки скріншотів з останніх угод, з останніх торгів в моєму Telegram-каналі. Як ви бачите, зараз тьфу-тьфу-тьфу, все йде гуд, тому підписуйтеся, нічого платити не треба, зараз все абсолютно безкоштовно. Просто заходити і повторювати мої сигнали. Всім до нових зустрічей!